Відбулося підміна протоколів. Первичний протокол, який був поданий, він явно, його дані його явно відрізнялися від уточненого протоколу, який був поданий дещо пізніше. Ну, на мій погляд, для того, щоб підняти отой бал, внутріпартійний бал Павленка Анатолія Анатолійовича, було зроблено підміну, підміну результатів територіальної виборчої комісії. І за нашими даними на двісті двадцять голосів. Тобто було дописано, що дало можливість підняти його рейтинг, і таким чином він зміг зайти до обласної ради.
А скажіть, у інших кандидатів е, відбирали голоси таким чином?
Звичайно, для того, щоб набрати оцю кількість, тому що було подано, скільки людей проголосувало, тому потрібно територіальній комісії було десь ці двісті двадцять голосів відшукати. Тому Всеукраїнського об'єднання «Свобода», яке я представляю, Наталки Черняєвої, яка йшла по цьому округу, було забрано щонайменше шістдесят вісім голосів. Тобто, чому щонайменше? Тому що в нас немає протоколів з мокрими печатками за кілька дільниць, <clears throat> і ми даних з тих дільниць не маємо зовсім. Але навіть даже без тих протоколів в нас недостача, ну, підраховуючи протоколи з мокрими печатками, у нас мало би бути на шістдесят вісім голосів більше, ніж насправді нам подала територіальна виборча комісія. І подібна ситуація з іншими партіями, тому що треба було десь набрати таку кількість голосів.
Ви розповідали, що ваша, ваша дружина була е, членом комісії. Е, Що скажете?
Так, моя дружина Сиренко Наталія Григорівна була членом територіальної комісії, але коли підписувалися протоколи, які відправлялися до Житомира, вона не підписувалася, її не викликали. Тобто і даних, і ті, по тих дільницях, в яких в нас не було даних, вона просила, щоб територіальна комісія їй надала, їй відмовили в цьому. Тобто фактично частина членів комісії не мали можливості взяти, навіть ознайомитися з тими результатами, які були насправді.